У вівторок ввечері близько дев'ятнадцятої години за адресою Незалежності двадцять шість було викрадено частину магістрального кабелю. В результаті пошкодження в мережі Т Р К «Лотел С К Т Б» по другому мікрорайону сталося коротке замикання і перегоріли запобіжники, внаслідок чого без телевізійного сигналу залишились тридцять три будинки нашого міста. Сьогодні до дванадцятої години працівникам телерадіокомпанії вдалося відновити сигнал. Усунути пошкодження іще оперативніше у подібних випадках неможливо, так як потрібен час. По-перше, на з'ясування причин, по-друге, на отримання дозволу від представників відділу електрозв'язку та компетентних органів для проведення ремонтних робіт. На жаль, вже не вперше працівникам телерадіокомпанії доводиться ліквідовувати пошкодження, пов'язані з крадіжками телевізійного обладнання. Втім, вкотре наголошуємо, що в кабелі, який використовується компанією, дороговартісних кольорових металів немає. Щоразу у таких випадках Т Р К звертається до правоохоронних органів, але довести вину зловмисників за відсутності свідків чи камер відеоспостереження непросто. Тож телекомпанія закликає бути пильними й самих мешканців будинків. Помітивши в під'їзді сторонніх підозрілих людей, звертатись у відділення поліції. До слова, нещодавно вдалося таки запобігти викраденню кабелю завдяки пильності одного з нетішинців, за що він на знак вдячності від телерадіокомпанії «Лотел С К Т Б» отримав безкоштовне підключення до розширеного пакета каналів «Базовий преміум».